Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю усіх на моєму ютуб-каналі. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що підтримуєте, за те, що гарні слова пишете, гарні коментарі пишете. Давно не вилітали карти для України, тобто ця карта говорить якийсь новий шанс в Україні на міжнародному рівні. Я не знаю, яке я, на яке число я зараз роблю. Зараз я подивлюся. Або на двадцяте, якщо я не помиляюсь, на двадцяте роблю цей розклад. Ось. Тобто четвер двадцятого. Можливо, туди-сюди зсунеться, бо я роблю декілька, декілька підряд і можу, можу помилитися. Ось, сьогодні якісь можливості, якісь виступи або нашого президента, або якісь ідеї. Це карта, знаєте, якогось шансу для України. Дуже хороший шанс для України, мої дорогенькі. Дивіться, тут жовто-блакитні кольори, які гарні, чудові. А тепер йдемо до нашого індивідуального розкладу і дивимося, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Гаразд, поїхали. Карта номер один. Сімка мечів. Ви знаєте, сімка мечів – це дуже-дуже часто її прирівнюють з якимсь крадівництвом, з обманом, з підступом. Знаєте, людина щось затіяла проти вас. Будьте сьогодні, наприклад, обережні з кошельком. Коли щось купуєте, можуть вас обрахувати. Це, знаєте, такі дрібнички. Це, повірте мені, це все буде дрібнички. Тут може бути підлість, бути як грім з ясного неба. Тут людина дуже добре прорахувала свої кроки. А якщо у вас є якась справа і ви не можете її зрушити, ця карта вам радить, прорахуйте її дуже чітко, як шахматист на шахматній дошці, декілька кроків наперед, конкретно зробіть план дій і тому подібне, і тоді ви досягнете якогось результату. Карта номер два. П'ятірочка монет – це якісь втрати. Це можуть дійсно прийти якісь, як це називають, платіжки прийти, десь треба комусь щось віддати, хтось щось хоче позичити. У вас не вистачає, можливо, в когось до зарплати. Тут людина втрачає матеріальне, втрачає кошти.
Тому сьогодні нічого не купуємо, бажано нічого не купувати, ні хати, ні ніяку нерухомість, бажано, тому що можуть бути дійсно втрати. І, в принципі, по цій карті дуже часто приходять якісь рахунки, які ви колись забули або не змогли. І це, знаєте, ще більше, коли от приходять і відберемо, відключимо світло, наприклад, або ще щось. Дуже неприємна карта. Це втрати конкретні, мої дорогенькі. Для вас це буде боляче, це болюча карта. Ось якось так. Але ця карта ще каже, якщо ви будете просити, то вам дадуть. Тобто допомога прийде. Карта номер три. У нас тут паж мечів, і це говорить про, знаєте, звичайно, десь колись можна сказати, що це людина, маленька дитина, ось, під, підліток, учень може бути, можливо, у вас учні в школі, можливо, ви вчителька або в садочку, якісь е, дрібні непорозуміння. Ось, це якісь е, новини і початок. Новини неприємні можуть приходити сьогодні, початок буде теж неприємним. Ось. Єдине, що м, доброго можна сказати по цій карті, що м, ви можете, ну як сказати, якщо від вас іде оця задиркуватість, впевненість, не те, що впевненість в собі, а така людина, ой, а я все можу, а я все хочу, а я все, всього доб'юся. Знаєте, така трошечки легковажність. Ця карта, вона взагалі-то ще може йти, знаєте що, слідкування за кимось. Тобто, можливо, хтось кинув на вас оком, можливо, хтось за вами спостерігає. Взагалі-то по цій карті, через те, що тут тільки одна карта, вона не дуже приємна, не дуже приємна, не з приємних це. Хіба що якийсь чоловік, ну, скоріше за все, прискіпливо до вас ставиться, або спостерігає. Як кажуть, ще по цій карті йде, ідуть детективи і йдуть а, ті, хто під лупу все розглядає, розумієте? Ось. Ця карта може натякати, що якщо ви щось сьогодні підписуєте, читайте все-все, що дрібненьке написано. Тобто розглядайте контракт під лупу, будьте прискіпливим. Оце от і є позитив. Будьте прискіпливим до всього. Не вірте нікому просто так на слово. А тим більше, якщо вам про це говорить інтуїція. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!